Я в Торонто. Коротше, поробив документи, які мені треба було важливі. І, звісно, український магазинчик. Зараз купити сальця, ковбаска домашня файна. Ой, це дуже-дуже-дуже смачно. Тараміся, ковбаска домашня файна замотана, сельодочка тут страшно добра. Така, це латвійська. Чайки, бринзів купив нашої, капуста, гречка, коротше. Все нормально, можеш вже їхати потихеньку на... Ой, так я тікав із того Торонто, що світ не видів. От ще зайду, куплю Костка оптовий магазинчик. Да, що нам домі муки нам треба, бо хліба закінчив. І все, я йду додому, завтра робота. Ей, боте, а. Оде знаменита машинка світу та Ілона Маска. Ей, бо це все танк. <laughs> Рекламу помните? Да. Файний, файний танк. Да, деньок у мене не веселенький. Або дуже файні креветки, та й недорого, королівські. Кіло сімсот двадцять доларів. Взяв маленько якихось клубничок дівчатам. Реберка дешеві, тут страшно дешеві, такі зараз, як у нас вдома ці. Коротше, їсти на тиждень достає, так що приправив набрав і дурний. Цибулька, аба. Ну та й за шістдесят доларів ще такий масажер, коротше. Бо кістки після роботи так болять, що здуріти. Все, їдемо додому. У нас був маленьке торнадо. Маленьке листя пошмакав, пожмякав, або то ніч. Водичка текла проливом сюди. Е, коя наробила. Десь два часи дощ перейшов такий, як, як нам треба. Так, помаленьку доробилися сходи. Я ну йду показувати, як у нас проходить в Канаді робочий день. Давно вже не робив таку рубрику. Так. Займаємося гаражом для лодок. Тільки сходи доробилися файненькі такі, що мені страшно люблять такі сходи от, з каменя. Дуже модна штучка такі. Називається вічні, вічні сходи. Ми продовжуємо роботу гаражу. В нашому колективі дуже багатий день хлопчисько. Дивіться, дев'ять тридцять один. дев'ять тридцять один, він тільки зараз приїжджає на роботу. У нас саме багатий з Житомира. У нього є свій рудничок там, де копають ці, да, Вітька? Де копають е, янтар, бурштин. Він це дозволяє пити кофе кожен день, дякую, тьоки, мені привіз молодчинка. Як ваша справа настроєння, Вітя? Акуратненько, не сама, хлопці, акуратненько, акуратненько, прошу вас. Це мій старший робочий, то мій менший робочий. Я і в них начальник. Василю, ще раз так скажеш, будеш штрафований на тисячу доларів. Ого, ого, де, де, де ти го-го? Ніяких не можу навчити закарпатським законом. З нами не захотів, ти ми з Вітьком вдвоєм. Вітьок, он де біжить. На щучку.
Це пояснює той факт, що тільки професіонали пішли.
Да, да, да.
Макдональдс Building Company, де імити файну рибку, ні? Тьок.
Ну, у мене регулярно, у мене регулярна щука має бути.
Зараз ми покажемо. Щучка, щучка, все. Коротше, позривалися у нас щучка з Вітьком. У мене басик, у нього щука. Мало дуже маємо часу, йдемо геть. Йдемо геть, бо обіці нас кінчає. Ми ще завернемо. I'll be back, ні?
Ну.
А ну, все хоче злопає. Де-де-де. Ти поди, що вона робить зразу, де. Я в шоці, бляха. Ти поди, що вона робить, бляха. Та тебе палець відкусила. Дай, дай ниже чуть. Яка вона резка, бляха-муха.
Та що ти не можеш зловити, дуринда?
Рубануло. Так смотри, наполовину.
Потянула, ні?
А, откуда?
На зарод не взяла тупо жорстко.
Ага, класс.
Ну, такі у нас тут черепашка. Як її звати, Вітьок? Я люблю п'ятничку, коли які конвертики дають. А там зарплатка. Кожні два тижні. Зарплатонька. Ой, та то я дуже люблю. Кінчили ми файно деньок, інструмент склали. Пішли, пішли, Васюня, бо у нас ще треба в банк зайти, зарплатку отримати. Ох, валить. Хто це такий? Повалив. Нік! Все, have a good weekend! Пішли, Васюнчик. Васька бере пістолет, ідемо.
Та йдемо, блядь, бачите.
Thank you, thank you, Нік! Good weekend, файний вікенд. У нас ще завтра святко. Будемо працювати. Після файного робочого тижня. Ще завтра один робочий деньок файний. Ти сюди підогнав, а саме любить церкву. Видиш, Вітька, який молодець, куди підогнав машину. Вітька підогнав, молодець. Don't fuck boss.
Не для вас, щоб не нести ту хуйню.
With the truck, bouncer, pussy hunter. Вітя. Ти що написав? Pussy hunter, бля. Йоп. А, де це наш. Взяв із того півника свого, не взяв із. Вітя. Це наш. Тому ще не закінчили. Ідемо у церкву, ще допомагаємо от цій церкві, де недільку ходимо. Англійська церква. Треба нам маленько з полами розібрати. Але з чим закупив валичків. Всяких, бо не вистачає там на церкві, та ми йдемо, йдемо далі, йдемо далі. Така у нас після головної роботи ще одна така роботка, серйозна компанія, що нормальні, да? Та там такі, бо там другі вже з великим ворсом буде. Нам ще треба все поскрити лаком. Цей паркетний відділ, шліфовка, скільки, Вітьок? Ніколи вже. двадцять років майже. Ми його маленько відчистили, шліфували більш-менш і будемо його красити. Потятка на дворі співає до нас, у нас нині, де тераску треба робити. Матеріал нам привезли, йдемо собі робити ту таку терасу велику.
Вчора собі купив нову хлібопічку, теж японська, вийшла з ладу. І який файний хлібчик спекла. Є, є, п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів муку заверта і все ти собі замішала. І раненько от така красота файна. Така файна буханочка. Маленька, якраз на цілий день намістить. Не хліба чудо, е. А пахне, пахне файно. Красота. В нашому городі посходило огірки. Цибулька росте повним ходом, все як має бути. А ми робимо тераску, тераску. Подарочок від Вікусі, колоночка, ну рубає, але тепер виключила. Так, ми продовжуємо тераску. Єва нас підтримує тут, да, Єва?
А ще це не твоя тераса, це для всіх.
Що, що, що? Тераса тут будемо жарити, да, будемо спати, тут шашлички жарити, все як має бути. Кінчення суботнього вечора, да, Вітюнчик?
Тільки початок, Славік. Тільки початок.
Сосисочки жарили. двадцять грам е- цієї віскі канадської.
Віскі?
Євка віддихає на нашій будучій терасі. А ще що йдемо зробити, то зірвати настоящого, настоящого лучка цибульки, цибульки, цибульки. Грьонферст від нас двадцять п'ять кілометрів. Погода, звісно, льотна, мене удочка на місці, хлопчики приїхали на скутерах це возити, зараз будемо пробувати возити на скутерах. Ну, так, поки це не возять, я думаю, зараз щось йому, бо захотіли ухи, Вікуся, доняка моя любима. Я попробую зараз щось зловити на тому містечкові. Да яку рибинку файну. Хлопці дають життя. Але файний апарат. Вікуся он де мокне, звісно, молодець. Удочку пустимо, будемо то тролити помалу. Ми серйозно, ребята, нам не мішає даже, да? Ага. Тролінг, як, як гідроцикл, да, да?
Да, да.
Да. Ж нема риби, бляха, конечно. Но. Загубив дві блесни такі фані, бляха. Воблерчика <laughs> пішла. Пішла прямо з рибу, бідняшка вискакувала, вискакувала і би поламалась. Хлопці се навозили доста. Я ся не хотів, бо думаю, треба файну сонячну погодку. Я. Ох, вже он де витягав від машини. Я не дуже такий екстремал, щоб у таку погодку йти. Або хлопці пішли нормально. Да, як не дивно, мені скутеристів просто хаос, скутеристів всіх гідроциклістів. О, Віка вже моя пішла. А де Давід забирає машинку та мотоциклик. А дощик такий доста. Погода, коротше, не льотна.
Так, на трелечок заїхав і все. А, то силу має. Ми се любить ту страшну нашу містечко, то люди се можуть лишати машини відкриті, моторки шльома полишати і піти відпочивати. У нас би вже давно того не було. Яра, бачите, у нас вирови між точка в точку, де такі скали, такі каміння і затончика. Затончика. Клює, бо щось страшно мала. Я хотів мити Марінці дві рибку, нас не порзнить. Може, зараз щось і буде. О. Качури. Качки всі на яйцях. А то й бандочка вся в ожиданні потомства. Які файні всі. Чаклує. Есі сіра мають ці, ці чорні. Мають ліпше мене. А я пробую замітити щось в кінці вихідного денька файного. Не знаю щось. Щось риба перестала взагалі клювати. Як се каже, треба файно робити, треба знати відпочити мало, не від роботи. Маленько виходні закінчуються. Завтра опять робочий тиждень, треба дві недільки пахати. Потім обратно зарплата. Що мені страшно любить в Канаді, що стабільність, ти знаєш, що кожні дві неділі ти отримуєш зарплату. Спиш у теплі, робота файна. Можеш відпочити, дозволити собі все, що хочеш. Все, що хочеш, і ти робиш на стройці. Я вже не говорю про врачів, про тих людей, які можуть отримати зарплату в десять разів більше, ніж я. Одним словом, Канада хороша країна, дає всю стабільність, дає все, все стабільно. Стабільно, де можна відпочити хоч де, в будь-який час. Та помаленьку вже виходні пройшли так. Файно, файно, то відпочити. Треба робити, або треба відпочивати, я б чесно кажу, бо всі гроші нігде не заробиш, то не дурний казав. А так все маленько піти релакснути на природі. Водичка тепленька, лісок. Дівчата там граються. Сальця спекти, шашличка. Саме се любить Канада, що тут знаєш, що пройшло два тижні, має зарплату. Може десь поїхати, відпочити в будь-яку точку. Міста тут є дуже файні, що що вона за природу тут слідять, як ніде майже у світі. Бережуть, заботять. І то є дуже добре. Вона тепла, майже зараз я закупаю. Тому до дівчат наших. Не вміємо, коротше, ніч, не знаю, щось ці два дні в мене нема рибалки. Хотім порадити на Марінку якусь файну щучку, або нічого нема. Це туристи файні. От жити файно в містечках таких.
А ми таку не можемо взяти?
Нарешті ми вдома. Так і закінчились файні виходні. Все, всім пока-пока, беріть себе, рідних, близьких. А ми йдемо.